Всім привіт! З вами я Коля. Вітаю на своєму каналі. Я знову на рибалці. Приїхали ми з ночовкою Зараз вам все покажу, розкажу. Оставайтеся на каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, буде весело. Так, сьогодні ми ловимо на моїх класичних триводилища. Ось, будемо два звичайних. Бачите монтажі. Один буде Flat Method. Ось це мій лагер. Бачите, так розкидано, дуже мокро. А вам зараз покажу, ми сьогодні будемо ночувати в машині. Дивіться. Придбав нову, ну не нову, а другу машину. Ось. Дивіться, як класну легатку. І спальничок, і так можна буде спати. Так що, заливайтесь. Поїхали. Так, ловити ми сьогодні будемо на ось такі бойли. Це домашні бойли. Це в'єтель ми приготував. З коноплі і рибної муки. І додамо ось такий стікмікс. Це є перше водилище, Друге водилище ми будемо мати розчинний бой з попапчиком маленьким. Ягода, чисник або магдаль такої червоної кольору. І теж додамо його до цього. А третє водилище в нас буде кислий ананас на флет метод. -мет -мет. О, так що закінчуємо. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove I gotta take what I hate and finally make a move I think of you and all the shit you don't do Well I'ma make hella sure that I don't become you I Have no regrets, yeah, I'll tie up my chest I'll never forget what it's like to be in debt Babe, stabbed in the back bed, I'll show you what happens Turn this life into something that you could never own. I feel this pain you already know. Turn that to games, let my money show. I Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Вечеря. Зараз будемо вечеряти і продовжати робити далі. Ось такого ми красавчика. Дивіться, якого я красавця впіймав вночі. Наживажити не можемо, не будемо. Знову... Я зразу, зразу випустив. Поплива. Дивіться, що ми втретє вночі злопали, дивіться які усоти. Ах, красавчик! Дивіться. Де його випускати? Опа, файні. Oh, to mu ta je, vidite, prišlo. Ah, zišlo. Ah, škoda. Ampak sem mi bačleka, bola fajna pohljavka. Треба було в скоші підсікати. Зійшов. Так, последняя наша покльовочка. Ось на такий ріпчастий бойл нам взяв лящик, зразу ми його відпускаємо афпав. Дивіться, біля берега що стоїть, не хоче впливати. Рибалка закінчилась. Зїду я вже додому. Ну, підписуйтесь. Коментуйте. Всім пока.